Женщины, которые моложе меня, с палочками ходят.
Жінки молодші за мене з палицями ходять. А я так думаю, може, геть їм ці палиці викинути.
Все-таки, может быть, ее в сторону эту.
Я с Галей танцую, и это самая лучшая партнерша, потому что мы меняемся.
Я з Галиною танцюю, і вона для мене найкраща партнерка.
Вот.
Мені 62 роки, а їй 82, але я іноді почуваюся старшою.
Мне 62 года, ей 82, но я иногда чувствую себя старше, чем она. Я очень ее люблю.
Я дуже її люблю.
Галина Безкоровайна танцює вже 5 років, хоча вона і вишиває, і фотографує, і водить автівку, але, як каже сама, танець робить її життя цікавим та наповненим.
Я и музыку дуже люблю.
Ці рухи в танці мені так подобаються.
И для меня движение уже, как говорится,
Світлана Платонівна, керівниця нашого танцювального клубу, одразу помітила, що в мене є задатки.
само по себе.
Я колись в дитинстві танцювала, і це мене якось змотивувало.
И тем более Светлана Платоновна, это руководительница наша,
Я сказала собі: «Галино, залишайся».
Пані Галина – це наша загальна улюблениця. Ми її любимо за те, що вона не тільки сама старша, а вона дуже позитивна. Вона завжди з посмішкою, завжди з привітним словом. А те, що вона в такому поважному віці відвідує клуб, це для нас дійсно приклад, і це та вершина, до якої ми маємо прагнути.
Керівниця танцювального клубу «Контрданс» Світлана Карпенко вчить людей танцювати 10 років. Жінка говорить, що Галина Кирилівна не пропускає репетицій.
24 лютого, коли ми всі були розгублені, всі були в страшному жаху, зранку по телефону телефонує пані Галина запитання, а танці сьогодні будуть, у нас повинна була бути репетиція. І на нашу відповідь, що давайте ми зачекаємо, що буде, ми ж не знаємо, куди бігти, що робити. Відповідь, а що чекати, поки ракета прилетить?
Галина Кирилівна танцює українські народні, бальні танці, але особливо вона любить.
Вальс дуже люблю. Я як приходжу ще, якщо як нікого немає, то я сама кружляю і дуже люблю. Оце моє.
Так як танцює вальс пані Галина, з таким натхненням, з таким задоволенням, то так в нашому колективі його, мабуть, не танцює ніхто.
Галина Безкоровайна пережила блокаду Ленінграда і про війну знає з дитинства.
Я, например, не могу телевизор про войну смотреть.
Я не можу дивитися телевізор, програми, де розповідають про війну.
Я плакать начинаю, расстраиваюсь.
Я починаю плакати.
Но нельзя падать духом в самом деле.
Не можна розчаровуватися. Ми переможемо, і це навіть не обговорюється.
Мы победим.
Все найстрашніше позаду.
Даже речи не может быть.
Зараз треба триматися та об'єднуватися.
Уже все, можно сказать.
Галина Безкоровайна мріє про одне – вийти на сцену та станцювати з правнучкою вальс. Анжеліка Нестерчук, Олексій Чирко. Новини на Суспільному.